Що там ще? Що ще ціле осталося?
Ще добу тому цей будинок був цілий, у ньому проживала багатодітна родина, чоловік із дружиною та п'ятеро їхніх дітей. Але вночі їхнє життя змінилося, вони залишилися без нічого. Вогонь знищив усе. Трапилася пожежа у будинку в ніч на десяте січня у селі Крупа, що неподалік Луцька. За кілька годин до пожежі родина святкувала день народження донечки Юліани. Їй виповнилося вісім років.
Було внучки день народження, вісім років. Ми повечеряли і без десяти вісім пішли додому. Нічого, все було нормально. Вони, кажуть, теж лягали десь в дванадцять, поки поприбирали, поки що. А без двадцяти чотири дочка дзвонить: мамо, ми горимо. І я кажу, горите, я бігом діда бужу, меншу дочку кажу, визивай пожарку. Але поки п'ятнадцять хвилин пройшло, поки приїхали пожарні, то вже тушити не було, що самі бачите, що сталося.
Вікторія розповідає, згоріло майже усе дотла. Ні кімнат, ні кухні, ні даху. Більш-менш вцілілим залишилася ванна. Вдалося врятувати лише кілька речей. Волиняни дякують вищим силам, бо їм вдалося врятуватися, бо ж могли і взагалі не прокинутися.
Без п'ятнадцяти чотири ранку проснулася від того, що стріляє. Щось стріляє. Я тако сюди, у нас тут наверх було, ну, закрито і грубка. Я сюди, а воно видно вже все, вогонь, верх почав горіти. Підняли дітей, вискочили, вже шифер летів на голову. Поки приїхала пожежна, п'ятнадцять хвилин їхала, вже верх, вже нічого.
Будувала та облаштовувала будинок родина власними силами. Уже після свят планували взятися за ремонт другого поверху, де було дві кімнати. Але зараз єдине, що можуть зробити чоловік із дружиною – побудувати будинок із нуля. За їх словами, відновленню ця оселя вже не підлягає.
Старшому Владові вісімнадцять, далі Каріна, їй буде о шістнадцять, двадцять восьмого лютого, потім Ярослав, йому одинадцять, Юліані вісім вчора було, і Даніку три. Була дитяча кімната, діти були.
Дитяче.
Тут були ми і малого ліжечко
Ну, ми його винесли, вспіли ліжечко винесли.
винесли. Тут були сходи на другий поверх, туди наверх. Тут ванна, ну вона якось менше всього пос...
Вціліла більш.
Ну, вона ще нічого не було.
А тут все, нема нічого в кухні.
А то кухня.
Все, все згоріло.
Все згоріло. Угу.
Все повністю. То ладно, але тільки ремонт зробили.
Зараз родину Шиманських тимчасово прийняли сусіди. Їм вкрай необхідна допомога. Першим вирішив допомогти місцевий священник, який опублікував у себе на сторінці допис із закликом про допомогу. Матір Вікторії зазначає, відколи трапилася пожежа, із ними не зв'язалася жодна служба, зокрема й представники сільської ради.
Найбільше обідно, що О Т Г наше Багатодітна сім'я, п'ятеро дітей, і ніхто навіть і не приїхав, і не поцікавився. Мають ті діти де бути, не мають, зима на вулиці, ну є служби, є всі, нікому не цікаво.
Допомогти родині швидше оговтатись від пережитого та відновити житло може кожен. Зараз на екрані ви можете побачити номер картки, куди можна надіслати кошти, або ж перейти на сторінку отця у Фейсбуці та надіслати гроші на банку. Багатодітна родина сподівається, що уже зовсім скоро вони повернуться у свій відбудований будинок разом із своїми дітками.